Доброго дня, колеги. І так, розпаковка. Та-та-тара, та-та-там. Щось одною рукою я не дуже можу. Тара-тарам, таратам. Щось, да. Помічника нам би не мішало. В житті не вгадаєте, що це. Що зараз, може, я і покажу. Тара-тара. Таратам. Пам-пам. Я його не купляв, звичайно. Точніше, купляв, але за тверду валюту мед. Солодке золото України. За що можна купити будь-який продукт при правильному підході. Це ікра лосося, сьомги, чорно-червона. Тому цінуйте свій труд, бережіть бджілок і хай береже вас Господь. Всім добра.